А, Забув, до речі, розказати, як е, шостого січня цього року, коли я працював ще, е, нас пограбував хлопець в Макдональдсі. Отже, десь була вже двадцять третя година, м, це був понеділок, людей майже не було. І приходить замовлення на е, чізбургер, який я е, починаю робити. Е, Ну, я був на кухні, е, а лобі, там де каса, обслуговування клієнтів, тр- трішки за углом було. Мені не було видно, що там происходить. І е, людина собі вибила заказ на табло електронному під- при- під- і вибрала оплату на касі. Підійшла до каси, і коли е, е, й- обслуговував її інший співробітник, достала ніж такий дебелий і е, забрала всі гроші з каси. Е, Я цього нічого не бачив, бо я був, як ще раз е, кажу, на кухні. І <clears throat> ну, я там займався своїми речами, бо справа йшла до закриття ресторану, він в дванадцятій ночі закри... зачинявся. Я підготу... потрошку готувався до закриття. І в цей момент е, повз мене пробігає менеджер, при- причому на такій швидкості, що я й спочатку навіть не зрозумів, що сталося, чому він побіг. Ну, думаю, можливо, щось там треба терміново комусь перезвонити, чи в нього якісь термінові справи. Він, тобто він пробіг повз мене і мені навіть слова нічого не сказав. Як потім я здогадався, він коли побачив, що грабіжник е, достав ножа, він просто втік. Е, Я собі далі працюю і е, за хвилину е, наблюдаю картину, коли з-за угла виходить цей грабіжник з величезним ножем, приставленим до мого е, колеги. Е, Тобто він йде так, його тримає трошки спереду і тримає отак ніж. І йде до мене. Е, А я стою на кухні. І е, я спочатку не поняв, що це таке і як це називається. От, е, але але е, я почав з ним, е, я почав запитувати, що сталося, що, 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 ну, що, що це таке, що відбувається. І коли він почав зі мною комунікувати, цей грабіжник, він нож е, убрав трохи і почав мені щось говорити. Я чи на стресі був, я навіть не пам'ятаю, що він казав. І в цей момент е, мій колега, він виривається і повз мене пробігає, і теж е, зникає десь. І залишаюсь я один е, з цим е, грабіжником і з цим ножем. І він стоїть, він нікуди не уходить. Е, А в мене м, там, де кухня, е, і там, де гриль, є два такі маленькі холодильники для зберігання котлет. Одні маленькі котлети для там чізбургерів, е, гамбургерів, а інші великі там для Big Tasty і так далі. І вони на колесах, е, ці маленькі холодильники. Я беру один холодильник, <laughs> ставлю перед собою і ним І коли він починає на мене рухатись, я штовхаю цей холодильник на нього і теж е, втікаю. Вибігаю на вулицю, ну, мої вже десь там е, менеджери і той другий мій е, колега вже були десь там, вони вже визвали поліцію. До речі, доволі швидко вони приїхали. Е, І в той же день, до речі, його і зловили. Е, Я не знаю, на що сподівався, сподівався цей грабіжник, тому що каса була невелика, це був понеділок, понеділок завжди слабий. І в нас, е, в принципі, там декілька, ну там є обслуговування на Макдрайві, є обслуговування в залі. Е, Тобто він пограбував тільки ту касу, яка стосувалася залу. Його, до речі, потім вийшли е, новини, що його там чи в той же день, чи на наступний день затримали, тому що він ще й такий тупий, що прийшов е, на своїх двох, тобто навіть не на машині приїхав грабувати. І, ну, звичайно, що через е, хвилин п'ятнадцять вже купа була поліцейських, в тому числі з собаками, які ходили, його шукали. І я так зрозумів, що його там через певний час е, знайшли. Ну, от така історія зі мною приключилася.